Labas rytas.
Доброго ранку, шановні колеги. Хочу запросити, щоб всі зайняли місця. А ми починаємо грудня шостого ранкове засідання. Давайте зареєструємось.
Зареєструвалося сто шість членів парламенту. Шановні наші гості, сьогодні в нас в гостях дуже надзвичайний гість, голова Верховної Ради України пан Руслан Стефанчук. Шановні колеги, сьогодні надзвичайно такий день. Ми маємо дуже такого високого гостя, маємо голову Верховної Ради і делегацію Верховної Ради України, яка в Сеймі зараз присутня. Хочу нагадати, що це найвищий візит українського чиновника від двадцять четвертого числа. І дуже символічно, що цей візит дуже співпадає з дуже надзвичайним днем в Україні. Це Зе Се У в Україні. І вітання. Шановний Руслане, дозвольте ще раз вас привітати, дуже від серця привітати в Сеймі. Я і мої колеги захоплюємось вашим і парламентом України, який визначається перед агресією Росії. Коли я була в Українській Верховній Раді ще в березні, я бачила, як ви і ваші колеги, незважаючи на військові дії на передмісті Києва і на те, що обстрілюються міста і містечки, ви демонстрували, власне, вашу міць і так само демократію запровадження. Верховна Рада України, як і інші, і іншим парламентарям, так і нам, вони є взірець як парламенту, який може парламент працювати, як парламент має працювати, коли є надзвичайні умови.
в екстремальних умовах. Неспровокована агресія Росії проти України, тимчасово Крим та інші окупації, окуповані території – це не лише виклик перед Україною, але і перед міжнародним суспільством. Ми в Литві це дуже добре розуміємо, що Україна захищає не лише свою свободу, свою демократію і своє майбутнє, але й всіх нас. Ми будемо з вами і з народом України до перемоги. Хочу вас закликати, пане шановний Руслане, до трибуни.
Didžiai gerbiama Lietuvos Respublikos Seimas pirmininkė ponia Viktorija Čmilytė-Nielsen. Gerbiami Lietuvos Respublikos Seimo deputatai, gerbiamos ponios ir ponai, nuoširdžiai dėkui už pakvietimą pasisakyti Lietuvos Respublikos Seime. Шановні друзі, я маю сьогодні велику честь виступати перед вами. І хочу запевнити, що вам вдячні за межами цієї прекрасної країни за те, що ви демонструєте лідерство з багатьох актуальних питань регіону, за те, що ви демонструєте непохитну і палку підтримку свободі і демократії, за те, що в ці дні ви підтримуєте Україну та українців у нашій справедливій боротьбі. У нас є багата на події спільна історія, але нагадаю лише про деякі важливі моменти сучасності. Ми раділи за Литву і литовський народ, коли одинадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року тоді ще Верховна Рада Литовської Республіки проголосила відновлення незалежності Литовської держави, надаючи надію та поштовх іншим поневоленим країнам на шляху до повернення колись втраченої свободи. Перша вітальна телеграма з Днем Незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року надійшла саме з Литви. Від Голови Верховної Ради Литовської Республіки шановного пана Вітаутаса Ландсбергіса. Литва була однією з найперших країн, які офіційно визнали незалежність України четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року за результатами всеукраїнського референдуму першого грудня. Ви свого часу започаткували боротьбу із російським тоталітаризмом, руйнуючи Союз. А ми зараз завершимо її на полі бою у буквальному сенсі цього слова, обороняючись від повномасштабної, нічим не спровокованої російської агресії проти України.
Окупувавши частину українських територій, систематично знищуючи об'єкти цивільної та енергетичної інфраструктури, катуючи та вбиваючи мирних громадян України, Росія вчергове демонструє усьому світові, що вона не тільки не поважає право народів на самовизначення, не тільки не цінує людське життя та свободу, але й щодня і щохвилини загрожує своїм мирним сусідам. Попри рішуче засудження усім демократичним співтовариством розв'язаної Російською Федерацією війни проти України, Росія продовжує відверто зневажати міжнародне право та загальноприйняті правила поведінки у цивілізованому світі. Росія відверто намагається всіх залякати. Що ми можемо протиставити цьому? Солідарність, рішучість та незламність. Ми будемо героїчно відстоювати свою незалежність, а також свободу та прагнення до мирного життя своє, Європи та усього світу. У цій боротьбі ми спираємось на широку міжнародну підтримку. Дозвольте з цієї трибуни від імені усього українського народу ще раз висловити щиру вдячність за те, що з перших годин російського повномасштабного вторгнення в Україну Литва надає нам всеосяжну військову, фінансову та гуманітарну допомогу. У дружній Литві знайшли прихисток десятки тисяч українських жінок і дітей, тимчасово переміщених осіб. У Вільнюсі відкритий і працює перший в країнах Є С український центр. Дякую вам за це. Мені дуже приємно бачити при вході в Сеймас та на вулицях міста українські прапори. Наш прапор став символом боротьби за свободу по всій Європі. І ми, як парламентарі, робимо свій внесок у цю боротьбу, розбудовуючи братні чи радше сестринські стосунки між нашими країнами. Вірю, що засідання Міжпарламентської асамблеї Сеймаса Литви, Верховної Ради України, Сейму і Сенату Польщі зміцнять наші позиції та нашу єдність. А сьогоднішню зустріч з вами я розглядаю як потужний вияв зацікавленості з боку Сеймаса в подальшій підтримці України, в готовності йти разом пліч-опліч до нашої повної перемоги. Ви були з нами з першого дня війни, коли російські війська атакували Київ та передмістя, коли світ застиг в шоці від підступності, жорстокості та масштабності російської агресії. Сеймас Литовської Республіки діяв і вже двадцять четвертого лютого ухвалив резолюцію щодо російсько-білоруської агресії проти України, а восьмого березня разом з парламентами Естонії та Латвії схвалив спільну заяву парламентів країн Балтії на підтримку членства України в Є С. Вельмишановна пані спікерко, дорога Вікторія, Сьогодні я знову згадую ваш візит до Києва двадцять четвертого березня разом з головами парламентів Латвії та Естонії, коли армії окупантів ще знаходилися на відстані обстрілів Києва польовою артилерією. Ви були першими главами парламентів, які приїхали підтримати нас. Уже тоді ви закликали міжнародну спільноту запровадити повне торговельне ембарго проти Росії, збільшити постачання зброї України, напрацювати шляхи відбудови та комплексного плану допомоги для відновлення економіки України. Ви були в Бучі і Бородянці, стали безпосередніми свідками масштабних руйнувань росіянами наших міст і сіл, геноциду нашого народу. Ми в Україні надзвичайно високо цінуємо вашу допомогу, шановна Вікторія, позицію та рішучість Сеймаса щодо якнайшвидшого притягнення російських злочинців до відповідальності. Ми цінуємо вашу підтримку ідеї та процесу створення спеціального міжнародного трибуналу щодо злочинів агресії Росії. десятого травня Сеймас Литви першим з іноземних парламентів визнав Росію державою-спонсором тероризму та виконавцем акту тероризму. Цією ж резолюцією Сеймас визнав дії Російської Федерації в Україні геноцидом українського народу. У цілому за період з двадцять четвертого лютого Сеймас прийняв десять резолюцій на підтримку України і засудження дій Росії. Вражає їх кількість. Викликає повагу ваша рішучість, дорогі колеги. Ці резолюції стали взірцем для багатьох парламентів. Вельмишановна пані спікерко, шановні депутати Сеймаса, я дякую вам за налаштованість не припиняти, а навпаки посилювати підтримку України. Не може бути ніякої втоми, коли борешся за власну свободу та мир для наших дітей і онуків. Вдячний за те, що уряд передбачив, а Сеймас схвалив у державному бюджеті Литви на дві тисячі двадцять третій рік виділення коштів на потреби Збройних сил України, включно з фінансуванням тренінгів і реабілітації терапії, реабілітаційної терапії для наших воїнів-героїв. Росія випустила по Україні понад чотири тисячі різних ракет. Значна частина з них були зумисне спрямовані по цивільній та енергетичній інфраструктурі. Сьогодні Литва є лідером у відновленні цієї енергетичної інфраструктури. Ви надаєте нам трансформатори, генератори та інше необхідне обладнання. Енергія наших відносин дарує енергію в домівки кожного українця. Тому дякую вам і за це.
Сьогодні всіх нас об'єднує спільна національна ідея – перемогти, відбудувати, зробити Україну ще кращою країною і вже членом Є С. Наша воля до перемоги базується на нашій історії, непростій, як і ваша. Трагічна, героїчна історія і українців, і литовців робить нас сильними. Не просто сильними, а незламними. Я хочу, щоб це почули всі, включно з росіянами. Нас не зламати. І наші солдати на полі бою вже на власні очі бачили, як панічно бояться росіяни цієї незламності. Зваженої, спокійної, свідомої незламності трударів, які після двадцять четвертого лютого змушені були відірватися від щоденної праці, сіяти хліб, чи навчати дітей, чи писати книжки, і взяли до рук автомати, щоб захистити своє та наше мирне, вільне майбутнє. Єдині черги, які були в Україні на початку війни, це черги до воєнкоматів. Дорогі друзі, Україна і Литва йшли і йтимуть пліч-опліч. Ми маємо кілька століть спільної історії, зокрема історії героїчної боротьби за незалежність і свободу. Наші народи разом перемогли московське військо під Оршею у тисяча п'ятсот чотирнадцятому році. Свого часу, одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Верховна Рада Литви прийняла конституційний закон про Литовську державу. Таким чином було засвідчено непохитність рішення Литви вийти зі складу Союзу і зупинити свою окупацію. Події в Литві тоді стали каталізатором процесу розпаду Радянської імперії. Сьогодні ми об'єднані зусиллями і повинні покласти край агресивному російському імперіалізму. Ми досягнемо цього спільною перемогою у війні. В той же час не менш важливим завданням є набуття Україною повноцінного членства в Європейському Союзі. Ми прагнемо зробити свій потужний внесок для процвітання вільної, демократичної співдружності європейських країн. І ми працюємо над цим. У Верховній Раді ми приймаємо євроінтеграційні закони, щоб своєчасно досягти індикаторів успіху, які вже були визначені для нас європейською спільнотою. Образно кажучи, в одній руці ми тримаємо автомат, а в іншій – перо. Також ми активно працюємо і над нашим поступом до НАТО і дуже сподіваємось на саміт у Вільнюсі. Ми переможемо і досягнемо всіх поставлених цілей, тому що з покоління до покоління ми вміємо воювати і вміємо працювати. Тому що кожен українець проявляє винятковий героїзм, тому що ми маємо вірних друзів, серед яких Литва посідає особливе місце. Дякуємо вам, пані спікерко, дякуємо вам, пані та панове депутати Сеймасу, дякуємо, дружна Литва і братній литовський народ. Карту іки пергалес. Разом до перемоги! Слава Україні і слава Литві!
Дуже дякуємо Голові Верховної Ради пану Руслану Стефанчуку за таку натхненну промову. А зараз я надаю, власне, пану Юргісу Размісу, першому заступнику.